Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Кримінал.
Галицький суд Львова обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві нардепа Андрія Парубія 60 днів під вартою без права внесення застави. Підозрюваний у вбивстві нардепа Парубія визнав свою провину під час спілкування з журналістами. Він заявив, що це була помста українській владі. Про це стало відомо із зали суду.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно вашого сина загиблого. Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч.
А тим часом стало відомо, що син підозрюваного у вбивстві Парубія служив у 93-й окремій механізованій бригаді та зник безвісти у Бахмуті. Про це повідомляє слідство інфо. Михайло Віктор Сцельніков, позивний Лемберг, загинув у травні 23-го року, однак офіційно вважається зниклим безвісти, адже його тіло досі не знайшли. Його мати Олена Чернінька видала про сина книгу «Лемберг, мамцю, ну не плаче» після його зникнення. На суді підозрюваний заявив, що хоче, щоб його обміняли на українських військовополонених, аби поїхати до Росії та знайти тіло сина. І до теми: у Львівській обласній прокуратурі перекваліфікували дії підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія та змінили раніше повідомлену підозру. Там повідомили, що з урахуванням зібраних доказів правову кваліфікацію кримінального правопорушення змінено на незаконне поводження зі зброєю та посягання на життя народного депутата України, вчинене у зв'язку з його державною та громадською діяльністю. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або й довічне ув'язнення.
Війна.
Сили оборони зачистили Удачне на Донеччині та встановили там прапор України. Відео опублікував Генштаб. Селище розташоване на найгарячішому Покровському напрямку. Майже 2000 військових Північної Кореї загинули на війні в Україні. Пхеньян незабаром може направити ще 6 тисяч солдатів. Про це повідомили у розвідці Південної Кореї, пише Йонхап. Це буде вже третя партія військових КНДР для Росії. Північна Корея направила майже 13 тисяч військовослужбовців і зброю жовтня минулого року. В обмін на це Пхеньян отримає від Москви допомогу у вигляді шпигунських супутників, безпілотників і зенітних ракет.
Політика.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що 4 вересня у Парижі відбудеться зустріч коаліції рішучих, на якій обговорять гарантії безпеки для України. Про це глава держави заявив після розмови з прем'єр-міністром Португалії Луїшем Монтенегро. Зеленський наголосив, що під час зустрічі мова піде про вже підготовлені пункти безпекових гарантій для України. Одним із ключових елементів таких гарантій, за словами президента, є членство України у Європейському Союзі. Також він повідомив, що португальський прем'єр підтримав позицію України щодо недопустимості розділення заявок на вступ до ЄС України та Молдови.
А тим часом Угорщина і Словаччина наполягають на пріоритеті вступу до ЄС країн Західних Балкан. Водночас Угорщина проти пов'язування Молдови з Україною на шляху до Євросоюзу. Чому, у коментарі для FM Галичина розповів політолог Сергій Таран.
Словаччина і Угорщина завжди будуть піднімати питання не вступу України до ЄС і будуть шукати для цього будь-які приводи, в тому числі намагатись якимось чином розвести питання вступу України до Європейського Союзу з якимись іншими питаннями. Чому вони це роблять? Ну, насправді, навіть не через антиукраїнські настрої, а через те, що Угорщина вже давно використовує питання України для того, щоб шантажувати європейські інституції і вимагати від європейців якихось поступок. От, наприклад, завжди впродовж великомасштабної Угорщина дуже обережно ставилась до допомоги Україні і коли була можливість, завжди намагалася накласти на цю допомогу вето. А щоб розблокувати це вето, починала торг з європейськими інституціями. Приводів для цього теж було чимало. Європейські інституції, зокрема, припиняли час від часу фінансування Угорщини, тому що Угорщина не відповідала стандартам демократії і окремі програми були згорнуті. Ну і от Угорщина використовувала українське питання, мовляв, ви нам поновлюєте це фінансування з боку європейських інституцій, а ми знімемо вето щодо українського питання. Те саме приблизно робить Словаччина у питаннях енергетики.
Путін і Сі Цзіньпін зустрілися у Пекіні та зробили перші заяви. Сі Цзіньпін назвав Росію та Китай основними переможцями у Другій світовій війні. Також китайський лідер зазначив, що Пекін готовий співпрацювати з Москвою, аби сприяти побудові справедливої та розумнішої системи глобального управління. От Путін назвав відносини між Росією та Китаєм такими, що перебувають на безпрецедентному рівні. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо під час зустрічі з Володимиром Путіним у Китаї заявив, що має намір підняти тему українських атак на російську енергетичну інфраструктуру. У розмові з президентом України головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Іван Ус у коментарі для FM Галичина розповів, як має реагувати на це Україна.
Якщо щось не влаштовує, звертайтесь до Росії, хай вона припиняє повномасштабну війну і задумується над сплатою компенсацій за ту шкоду, яка вона нанесла з 2014 року. Безумовно, ані Угорщина, ні Словаччина, принаймні поки що, не готові це робити, не готові доєднуватись до голосів Заходу. Тому думаю, що попри всі заяви, що це удари по нашій безпеці, коли ви б'єте по об'єктам Росії, Україна скаже, що війна є війна, Росія атакує нас вже з 2014-го, а з 2022-го взагалі повномасштабно, тому йому змушені відповідати тим, що маємо, і взагалі наявність подібних об'єктів на кшталт Унеча, а також інших, вони Є загрозою для України, адже, як нещодавно було написано в указі, підписаному президентом Трампом, що взагалі Росія є загрозою для національної безпеки США, і ті, хто купує Росії ресурси, вони підживлюють цю небезпеку. Так само і Україна може, як то кажуть, повторювати заяви США щодо того, що не лише Росія є загрозою для нас, а й країни, які отримують ресурси від Росії і платять за це гроші, вони також сприяють підвищенню цієї загрози. Тому, враховуючи токсичність Росії, Україні немає ніякого іншого варіанту, як продовжувати ці удари, і порадимо і Фіцо, і Угорщині, і іншим в Європі звернути увагу на інших альтернативних Росії постачальників.
Дональд Трамп сьогодні зробить захоплюючу заяву, яка стосується Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Захід запланували на 21-шу за Києвом. Більше деталей речниця не розкрила.
Спорт.
Збірна України з легкої атлетики визначилася зі складом на чемпіонат світу 2025, де проходитиме чемпіонат, та скільки спортсменів обрали у склад команди. Слухайте вже за півгодину у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 15 до 28 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 28. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.